Вітаю! Ви слухаєте програму «На прицілі», де говоримо про безпеку, оборону, війну, військо та озброєння. Перед мікрофоном журналістка та авторка програми Вікторія Машталер. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ні для кого не секрет, що світова військова промисловість почала не справлятися з обсягами виготовлення снарядів, військової техніки в умовах сучасних бойових дій, яка вже застаріла і потребує негайного реформування. Яскравим прикладом є Польща, яка є лідером серед країн НАТО з витрат на оборону. У 2025 році Польща планує витратити майже 5% ВВП, і це є найбільшим показником у країнах Північно-Атлантичного альянсу. Ключовими країнами щодо продажу військової техніки для Польщі є США та Південна Корея. Країни НАТО не тільки збільшують обсяги військового виробництва, а й переформатовують свій ВПК. Відтак на внутрішньовійськово-морський ринок США зайшла Південна Корея, викупивши одну з найбільших і найстаріших верф Америки – Philly Shipyard. Таким чином, заведення в американську суднобудівну індустрію японських та корейських компаній свідчить про впровадження нових технологій та рішень. А відому італійську компанію з виробництва військових літаків Piaggio Aerospace планує викупити саме турецький Байрактар. Як російська війна в Україні вплинула на ВПК різних країн, розповідає воєнний експерт Антон Міхненко.
Насправді Європа, Європейський Союз, взагалі європейські компанії, вони зіткнулися з тим, що вони уважно слідкують за подіями, які відбуваються в Україні, і бачать, яким чином відбувається війна, що масштаб війни достатньо великий, що об'єм людського ресурсу, який залучається до війни, значний, так само об'єм втрат військової техніки і об'єм тих боєприпасів і інших засобів, які використовуються в ході бойових дій, також великий. І вони розуміють прекрасно, що якщо говорити про протистояння з Російською Федерацією, в тому вигляді, якому вона зараз є, це достатньо складний і потужний виклик для всієї оборонної індустрії Європейського Союзу, взагалі Європи в цілому. І вони розуміють, що питання налагодження виробництва, створення системного виробництва боєприпасів, компонентів для ракетного озброєння, засобів електронної розвідки, засобів електронної боротьби, будь-яких високоточних засобів, це якраз той момент, на який потрібно дуже сильно звернути увагу. Бо скільки виходить техніки з ладу, скільки вибивається бронетехніки, скільки втрачається в ході бойових дій, ми бачимо, що жодна з країн Європейського Союзу, взагалі Європи, вона не зможе компенсувати це. Вони прекрасно розуміють, що якщо буде безпосереднє протистояння окремої країни з Російською Федерацією напряму, то ця окрема країна взагалі не витримає того натиску, який чинить на сьогоднішній день на фронті Російська Федерація. І вони мають розуміти, що присутність України, її оборонної індустрії, її людського ресурсу, кооперація з Україною і залучення, скажімо так, оборонної індустрії європейських країн, створення зразків озброєння військової техніки для допомоги Сил оборони України – це якраз той вихід, який забезпечить, дозволить протистояти російським навалі. І тому це вони поступово розуміють.
На думку Антона Міхненка, військова промисловість не встигає за технологіями, які зараз диктує поле бою.
На жаль, якщо говорити про реакцію, яка б нам хотілося, ця реакція, вона достатньо повільна, бо хід бойових дій достатньо стрімкий, технології змінюються дуже швидко. Ми кажемо так, що, наприклад, там ще рік тому ми не знали про питання застосування FPV-дронів, зараз ми кажемо про масове застосування FPV-дронів на лінії фронту, практично заміну часткової артилерійських боєприпасів саме FPV-дронами чи дронами камікадзе. Ми бачимо, що інтенсивне використання засобів електронної розвідки, електронної боротьби дуже сильно зросло. І питання велике в тому, що Європейський Союз, європейські країни, окремі країни Європейського Союзу, вони хоч і бачать, але вони не встигають за тими процесами, які відбуваються на лінії фронту. І тому для них виклик не лише в розгортанні більш масштабного виробництва озброєння військової техніки, а в тому, щоб ще й встигнути за технологіями, які зараз диктує поле бою.
В останні роки європейський військово-промисловий комплекс зазнає суттєвих трансформацій, що відображаються на міжнародних виставках оборонної промисловості. Ці події стають платформами для демонстрації новітніх технологій, обміну ідеями та встановлення стратегічних партнерств. В умовах зростання глобальних загроз та швидкого технологічного прогресу європейські країни посилюють інвестиції в оборону, акцентуючи увагу на інноваційності та інтеграції нових технологій.
Періодично відвідую виставки, і в мене вже складається певне враження, тому що я на виставках буваю десь з 2009 року періодично, я бачу, які тренди і тенденції відбуваються. Якщо, скажімо так, в 2014 році ми бачили появу на виставках там безпілотних літальних апаратів, які там можуть здійснювати розвідку, ми бачили там появу там рушниць радіоелектронної боротьби проти цих дронів, то зараз, скажімо так, цих кількість виробників, які пропонують різноманітний перелік дронів, вона зросла безумовно. Також поступово зростає і кількість виробників, які займаються засобами електронної розвідки, електронної боротьби. Крім того, ми бачимо, що от саме протидія FPV-дронам, саме захист бронетехніки від дії FPV-дронів, кількість інших засобів високоточного озброєння, воно з кожним роком стає все більше і більше. Виробники намагаються робити вже більш комплексні рішення. Тобто, якщо ми кажемо, скажімо так, там французький БТР часів там 2015-2016 року і часів, скажімо, виставки Євросатор, яка була 2024 року, то це зовсім інші машини. Тобто ми бачимо, що вони намагаються ті виклики, які існують на полі бою, інтегрувати їх в ту чи іншу техніку і користуватися тим досвідом, який ми зараз ділимося з європейцями. Але знову ж таки, ми маємо теж розуміти, що виробники, наприклад, бронетехніки, вони зорієнтовані на виробництво бронетехніки. Вони вдосконалюють те шасі, яке в них є, для того, щоб врешті-решт адаптувати це шасі, цю бронетехніку до характерного поля бою. Якщо ми кажемо виробників армійської авіації чи взагалі тактичної авіації, вони також намагаються пристосовуватись. Але знову ж таки, ключовий момент, вони є виробниками цих зразків, вони профі в цьому, вони його вдосконалюють.
Світ активно готується до нової ери військових конфліктів, де ключову роль відіграватимуть кіберпростір та робототехніка. У відповідь на зміну характеру загроз європейські країни все більше інвестують у розвиток технологій, здатних забезпечити перевагу в цифровому середовищі та на полі бою, де автономні системи замінюють людину.
Хід поля бою, ми бачимо, що зараз він повністю змінюється. Людина з кожним роком вона буде витіснятися з поля бою. Наступні бойові дії будуть проводити роботи в повітрі, на землі, на морі. І вони будуть диктувати поле бою. А керівники, екіпажі будуть перебувати взагалі в інших місцях. І поле бою буде полем битви саме роботизованої техніки. Поле бою буде битвою в кіберпросторі, коли війни будуть триватися в зовсім іншому форматі. Тобто я говорю про те, що якщо ми зараз кажемо про виробників озброєння ВПК, вони досі продовжують рухатись в форматі вдосконалення власних платформ, то поле бою, воно рухається трішки в іншому напрямку, воно рухається в бік роботизації, дистанційного керування, битву в невидимому для всіх нас просторі, але воно відбувається, використання високоточного озброєння. Ми бачимо навіть ці дрони, які Росія використовує проти України, дрони камікадзе, вони зараз вже ефективні, умовно кажучи, на 50%, бо половина локаційно втрачається. Чому? Тому що застосовуються відповідні засоби технічної протидії, які не дозволяють цим дронам камікадзе досягати своєї мети. І оця характерна особливість поточного поля бою, вона буде далі розвиватися. І оце ключовий тренд. От до цих бойових дій потрібно готуватися в майбутньому.
Сучасні технології формують стратегії та продукти сучасного світового ВПК. Кібербезпека, штучний інтелект, автономні бойові платформи та безпілотні системи стають пріоритетними напрямками для європейського ВПК, який прагне забезпечити надійний захист і ефективність у майбутніх конфліктах, продовжує експерт.
Я був на одній спеціалізованій виставці, яка якраз була присвячена засобам розвідки і засобам РЕБ. І от там якраз вона в повній мірі була присвячена темі інтеграції елементів ШІ в систему електронної розвідки, електронної боротьби. Вона була якраз зорієнтована на те, щоб штучний інтелект допомагав операторам в сучасних високотехнологічних рішеннях в тому, щоб приймати відповідне рішення, доводити, умовно кажучи, ті самі банальні FPV-дрони до цілі, коли є потужне використання противником засобів електронної протидії. Тобто штучний інтелект, безумовно, він зараз поступово набирає таких обертів і він інтегрується в ті чи інші зразки військової техніки. Але знову ж таки, ми маємо теж акцентувати увагу, це певні фрагменти штучного інтелекту. Тому що Є застереження і американських військових, так само європейські виробники, і військові також, вони хвилюються про те, щоб штучний інтелект не приймав рішень за командира для того, щоб виконувати ту чи іншу задачу. Штучний інтелект має бути елементом, який є допоміжним для командира приймати рішення і допоміжним його в тому, як залучати і використовувати особовий склад та військову техніку. Тому так, да, дійсно є такий тренд, штучний інтелект дійсно поширюється, він поширюється і в тому числі на виставках, але сказати так, що це є масштабна річ, що це вже практично всюди намагаються інтегровувати, що це така ключова річ, який ключовий тренд, я б не сказав. Мабуть, елементи штучного інтелекту, які ми зараз бачимо на полі бою в Україні, вони більш, скажімо, просунуті навіть, ніж ті, що зараз є на виставках. І тому виставки дещо відстають, скажімо так, від того тренду, який зараз є на полі бою.
На переконання Антона Міхненка, український ВПК останніми роками демонструє значний прогрес, привертаючи увагу покупців міжнародного ринку зброї. В умовах триваючої військової агресії та посиленої уваги до обороноздатності Україна активно розвиває новітні технології та модернізує існуючі оборонні системи.
Європейські виробники, американські виробники в будь-якому разі придивляються до наших виробників, уважно слідкують за тим, які зразки виготовляються і які зразки зараз є на полі бою. Але тут потрібно теж звернути певний момент. На сьогоднішній момент ці виробники, вони намагаються запозичувати досвід. Тобто ми в поточних умовах шукаємо допомоги, підтримки і шукаємо можливості кооперації і ділимося тим досвідом, який у нас є. Наші ж партнери, вони отримують цей досвід, так, вони нам допомагають, наскільки вони можуть, але знову ж таки вони зосереджені на власному розвитку, і тому наступає момент, коли вони не лише просто дають нам МТД, матеріально-технічну допомогу у вигляді тих зразків, які вони зробили на основі нашого досвіду, а в тому числі, що вони і продають нам ті зразки, які вони створили за рахунок нашого досвіду. Бізнес залишається бізнесом в будь-яких умовах, чи то війна, чи то просто мирний період часу. Тому вони, окрім того, що вони користуються нашим досвідом, вони в тому числі пропонують свої рішення в Україну для продажі. Безумовно, вони зацікавлені бачити технологічні рішення, які ми робимо, але знову ж таки, розумієш, там ринок достатньо наповнений власними виробниками, і нам потрапити навіть потужними, серйозними рішеннями, які мають бойове застосування і практичний досвід застосування, дуже важко, бо там є власна кон'юнктура, власний бізнес. І тому можливість нам кооперації задля створення зразків для Збройних сил України, тобто кооперація з європейськими, з американськими виробниками, це дуже важливий крок. Можливість наших компаній залучення до проєктів в рамках Європейського Союзу, до НАТО щодо створення тих чи інших зразків озброєння військової техніки, це наступний теж важливий крок. І, безумовно, ми маємо розуміти, що це кооперація, коли ті ж іноземні компанії, ми бачимо дуже велику кількість іноземних прикладів, як датські компанії, німецькі компанії, британські компанії заходять потрошечку в Україну і намагаються створювати зразки вже в Україні в кооперації з українськими підприємствами. Тобто факти такі є, ми знаємо той самий Rheinmetall, вони вже, в принципі, працюють над цим, і вони вже модернізують, оновлюють бронетехніку в Україні, ту, що була поставлена до цього часу. Тому, в принципі, тенденція є, тенденція йде, але ж ми маємо розуміти, що європейці, врешті-решт, мають проснутися І врешті-решт зрозуміти, що і вони воюють з Російською Федерацією, яка веде війну проти всіх, не лише проти України.
Найпопулярніші продукти та технології українського ВПК завойовують світове визнання. Серед популярної продукції можна виділити сучасні бронетранспортери, артилерійські системи, ракетні комплекси та безпілотні морські та літальні апарати. Українські розробки дедалі частіше привертають увагу міжнародних партнерів завдяки своїй надійності, ефективності та конкурентоспроможності, зазначає воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії» Василь Павлов.
Можемо говорити про САУ Богдана. Вона зроблена, не тільки за стандартами НАТО, вона зроблена за стандартами російсько-української війни, і вона вважається однією з найнебезпечніших зброй. Але росіяни за нею дуже полюють. Так само Україна розробила ракету «Нептун». Україна модернізувала повністю радянські танки Т-64, радянські БТРи, розробила на їх базі БТР-4 «Буцефал». Україна модернізувала ракети, снаряди. Тобто Україна зараз перебуває, скажімо так, на передовій межі світового військово-промислового комплексу. Тобто, коли ми говоримо про те, що там корпорація Northrop Grumman отримала контракт, да, вона його отримала, але вона його отримала з величезним пакетом досвіду, який надійшов з території України. І зараз за українським досвідом реально ганяються усі найкращі збройні компанії світу.
За результатами нещодавнього опитування українських приватних виробників озброєння, 73% виробників сектору ОПК не бачать жодних кроків від держави щодо покращення умов ведення оборонного бізнесу в Україні. 85% опитаних заявили, що замислюються про релокацію бізнесу за кордон, чи це вже зробили. Найбажаніші країни для них – Польща, Чехія та Сполучені Штати Америки. Основні причини релокації – закритий експорт озброєння, ракетні удари, малий обсяг державного замовлення, недостатня прибутковість бізнесу та відсутність державного оборонного замовлення, проблеми з фахівцями та тиск силових структур.
Тут потрібно дивитися з двох сторін. Якщо дивитися зі сторони України і інтересів України, а ми зараз саме в цьому контексті дивимося, то, безумовно, будь-який виробник зацікавлений в кількох речах, щоб його продукція купувалася в Україні, постачалася до лав Збройних сил України і забезпечила захист суверенітету територіальної цілісності України. І головне, він зацікавлений не лише в продажах, він зацікавлений в тому, що його персонал, який створює ці всі зразки техніки, був в безпеці. Тобто держава, з одного боку, не лише має відбивати навалу російського агресора, але вимагає допомагати Виробникам в ефективній роботі в Україні, щоб уся продукція, яка створювалася в Україні, безумовно користувалася попитом в Міністерства оборони, в інших сил оборони України і постачалася до лав Збройних сил України. Це ключовий момент. Безпеку, звичайно, теж держава має спробувати гарантувати за рахунок забезпечення, скажімо так, перекриття неба для того, щоб не літали дрони камікадзе і підприємства і спокійно виготовляли той чи інший зразок. Але ж, на жаль, в поточних умовах державі важко це зробити, і тому деякі підприємства, безумовно, частково виводять своє виробництво за кордон в країни Східної Європи, і там вони більш безпечно працюють і продовжують в тому числі виготовляти свої зразки техніки, чи окреме обладнання, чи окремі там компоненти, і постачати в Україну, де воно збирається і потім вже йде на лінію фронту. Але тут же ще важливий момент. У держави не так багато коштів для того, щоб забезпечити можливості тих чи інших підприємств виготовляти озброєння. І тому бувають такі випадки, і це дуже часто, коли підприємство може робити більше, ніж держава може купити. І от в цьому контексті важлива, як звичайна, допомога наших партнерів і створення цих міжнародних фондів з коштами, які можуть купувати в Україні, в українських підприємствах озброєння для Збройних сил України, для Сил оборони України. Тобто іноземні кошти входять в Україну і вони допомагають нам розбудовувати ВПК і посилювати наші спроможності. Оце важливий момент, тому що є випадки, коли підприємство на 50-40% завантажено, але воно може бути більше, і ця озброєння та техніка, яка виготовляє підприємство, воно користується реально попитом, але у держави немає цих коштів. Оцей механізм міжнародної допомоги – це важливим моментом, який допоміг би нам забезпечити наші сили оборони необхідним озброєнням.
У роки незалежності Україна мала тісні відносини з ВПК Росії, які були розірвані у 2014 році після окупації Росією Криму. З того часу український ВПК почав розробляти, так би мовити, з нуля власну зброю. Але в сучасних умовах для того, щоб виготовляти новітню зброю, потрібна співпраця з іншими компаніями. Чи розвине український ВПК співробітництво з такими міжнародними монстрами, як Rheinmetall, Lockheed Martin? Та які перспективи цієї співпраці для української армії?
Звісно, розвине. Чому? Тому що Збройні сили України, які є уособленням українського ВПК, мають найкращий бойовий досвід в світі, який є тільки зараз. І будь-яка зброярська компанія, вона буде мати за честь, а потім писати на своїх рекламних проєктах, що дана зброя була опробована в Курській області в серпні 2024 року.
А чи конкурентно спроможне от український ВПК з ВПК інших країн?
А спитайте в російського танка, що таке стугна. І тоді він вам відповість, чи конкурентна українська зброя, чи ні. Спитайте в російського солдата, в якого влупили з автомата малюк, Спитайте в російського бліндажа, в якого влучили з гаубиці Богдана. Спитайте в крейсера «Москва», врешті-решт, що таке ракета «Нептун». І от вам буде оцінка українського ВПК. Ми дуже швидко зачаровуємося, а ще швидше ми забуваємо про те, що було до цього. І в нас зараз вже, ну, реально, ніхто не згадує, що крейсер «Москва» був знищений ракетами українського виробництва.
Воєнний історик, голова громадської організації «Центр мілітарної історії» Василь Павлов і воєнний експерт Антон Міхненко цього разу були моїми співрозмовниками у програмі «На прицілі». А я авторка та ведуча Вікторія Машталер. Дякую за увагу. Почуємося за тиждень і бережіть себе.